Що таке тимчасовий захист? Це захист, гарантований тим, хто тікає від війни в Україні. Він надається всіма країнами Є С, включаючи Італію. На який термін надається тимчасовий захист? Він надається на один рік до четвертого березня дві тисячі двадцять третього року та може бути продовжений автоматично на шість місяців, а потім ще на шість місяців, тобто загалом на один рік до березня дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо ситуація в Україні не покращиться, Рада Є С може прийняти рішення про його продовження ще на один рік до березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Хто має право на тимчасовий захист? Його можуть отримати нижченаведені категорії людей. Пам'ятайте, що в будь-якому випадку це повинні бути люди, які проживали в Україні до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і покинули країну з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Ось ці категорії: громадяни України та члени їхніх сімей, особи без громадянства та громадяни країн, що не входять до Є С, та члени їхніх сімей, які користуються міжнародним захистом або еквівалентним національним захистом. Інші особи, які мають право на тимчасовий захист, а саме особи без громадянства та громадяни країн, що не входять до Є С, якщо у них була посвідка на постійне проживання, видана українським урядом, і якщо вони не можуть повернутися до своєї країни в умовах стабільності і безпеки.
Члени сімей громадян України та осіб, які в Україні мали міжнародний захист, якщо вони залишалися в Україні до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і мали дійсний дозвіл на проживання. Крім того, власники тимчасового захисту мають право запросити воз'єднання сім'ї. У всіх цих випадках італійська влада може запросити документацію, що підтверджує сімейні узи. Кого вважають членами сім'ї? Подружжя, тобто вашого чоловіка або дружину, але також і вашого партнера, якщо ви не були в шлюбі, але перебували в стабільних відносинах. Усіх неповнолітніх дітей до вісімнадцяти років, дітей вашого чоловіка, дружини, а також неповнолітніх дітей під опікою, якщо є офіційна процедура. Уточнення. Коли ми говоримо про всіх неповнолітніх, то маємо на увазі як дітей, народжених у шлюбі, так і народжених поза шлюбом і усиновлених, тому що за італійським законодавством усі діти рівні. Крім того, й інші члени сім'ї, яких я зараз перерахую, також мають право на тимчасовий захист. Якщо на початку війни вони проживали разом і належали до того ж самого сімейного осередку, що й особа, яка має отримати тимчасовий захист, а саме літні батьки, які перебували на повному або частковому забезпеченні в особи, якій погоджено тимчасовий захист. У цьому випадку італійська влада може перевірити, чи немає у них інших дітей, здатних забезпечити їхні потреби в Україні. Повнолітні діти, які повністю або частково перебували на утриманні батьків.
У цьому випадку італійська влада може перевірити, що повнолітня дитина не може забезпечити себе сама через свій стан здоров'я, тому що має повну непрацездатність. Нагадаю, що вся ця інформація про членів сім'ї стосується родичів, які не можуть отримати тимчасовий захист особисто. Наприклад, тих, хто вже не має такі самі права, як і громадянин України. Залежно від ситуації, італійська влада може запросити у вас документи щодо сімейних зв'язків або інших важливих аспектів. Для того, щоб перевірити, чи має право ваш близький на тимчасовий захист і отримати допомогу в підготовці необхідної документації, ви завжди можете звернутися в віконце з юридичною підтримкою Sportello Legale італійською. Як і де я можу запросити тимчасовий захист? В Італії посвідка на проживання за програмою тимчасового захисту запитується в поліцейському управлінні квестура італійською, відомстві у справах іноземців. Це абсолютно безкоштовна процедура. У квестурі можуть попросити ваш паспорт або інше посвідчення особи вашої країни походження. Ось тому можливо мати при собі всі документи, наприклад, закордонний паспорт, внутрішній паспорт, посвідчення особи, документ щодо прописки, трудову книжку тощо. Всю наявну у вас документацію по неповнолітнім дітям, наприклад, свідоцтво про народження. Що мені робити, якщо у мене немає ніяких документів? Якщо у вас немає ніяких документів, італійська влада може попросити вас отримати їх, звернувшись у консульське представництво України в Італії. Ви можете піти туди зробити запит щодо відсутнього документа. Але пам'ятайте, що це ваше особисте рішення.
Перш ніж ви підете до консульських органів вашої країни походження, добре подумайте, чи є якась причина, з якої ви відчуваєте себе в небезпеці і не хочете, щоб влада вашої країни знала, де ви перебуваєте. Що мені робити, якщо у мене немає документів і я не хочу звертатися до владних установ моєї країни? В цьому випадку ви можете запросити міжнародний захист. Як ми пояснимо пізніше, ви все одно отримаєте посвідку на проживання при запиті на надання притулку. А потім ваша справа буде розглянута управлінням у справах біженців, яке проведе з вами співбесіду. Ви зможете пояснити свою ситуацію, навіть не показуючи ніяких документів. Пам'ятайте, що управління у справах біженців ніколи не передає інформацію про вас вашій країні походження. Що мені робити, якщо зі мною знаходяться неповнолітні діти? Якщо у вас є документи, що стосуються ваших дітей або неповнолітніх дітей, які перебувають під вашою опікою, принесіть їх у квестуру. У всіх інших випадках дивіться відео щодо неповнолітніх дітей без супроводу.